Свічки. Мабуть, соромно буде колись про це згадати, але мені подобалось запалювати свічки багато, коли не було світла, (поки що – за графіком, звикли). Від них ставало святково, хоча все і розпливалося перед очима довкола, рядки зливалися, якщо довго в живий, мерехтливо-рухливий вогник вдивлятися. Загадковий. Я не маю права писати про вивернуті кишки солдат чи цивільних час від часу, я їх не бачила наочі ще. Сподіваюсь, що й не побачу. Відео-фото не передають запаху застиглої крови, що більше не горить, виснажена, вивержена і нікому вже не потрібна, щоб будувати доми, саджати виноград або соняхи, чи вчити собаку давати лапу. Та я їх і не дивлюся більше, гортаю, мабуть, так само, як більшість, забагато. Забагато тіл смертю заселених для мене одної, що запалює свічки в домі. Хай це буде по всім ним полеглим спомин.